Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 21 вересня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам. А я нагадую, що мій топ тижня є в описі, лінк на мій топ тижня є в описі на моєму каналі внизу, так що можете слухати його і на Spotify. Отже, хочу розпочати з винуватців ще того тижня, це гурт ofthepast, який випустив новий альбом, який так і називається Lost Album. І тут дивіться, скільки треків. Що я хочу сказати? Класний вийшов альбом, мені дуже сподобався. Чому винуватців? Тому що хотів додати і встигнути ще на тому тижні, але ж, блін, заслухався цей альбом, ну, трошки проникся цим вайбом, давайте послухаємо. Можливо, і вам зайде. Такий осінній сум відчувається в цьому альбомі.
Virgin space is sleeping. Newfound faith is good old love. Uncontrol, we're falling. Ground control has lost the ground. No sound. No sound. Obscure operators
Що хочу відмітити, дуже сподобалось, як хлопці грають, сподобалось зведення, але ж акцент, як ви вже зрозуміли, це український гурт, але ж акцент, ну прям. І я вирішив просто сприймати голос як ще один інструмент, не вслуховуючись, про що вони співають англійською, але хотілося б попрохати гурт все ж таки співати українською, мені здається, що це розширить їхню аудиторію. З альбому я додав собі 3 треки, як ви можете бачити. Ну, але ви можете прослухати, і я раджу прослухати весь альбом, тому що він є різні треки.
and high above the stars, neglecting being hated, neglecting love, we are the best.
Я додав ті, які сподобались мені. І, ну, оце якийсь сум, надрив, він дуже мені зайшов. Тобто, якраз під осінь, в дощ, мені здається, саме воно одягти навушники і слухати такі треки.
Uselessness, it's bigger than any god can do.
It's a beautiful world.
І ще що хотів сказати, нічого не знайшов про цей гурт, але, як ви можете бачити, ну, це сингли і ось альбом, це перший альбом і настільки вдалий, настільки класний. Я бажаю гурту успіху і, ну, блін, ну, дуже крутий гурт. Як на мене, до речі, напишіть саме про цей гурт, як вам, ну, тому що мені цікаво. А ми йдемо далі. KAROOKA випустила трек, який я давно прохав, тому що він був у неї не в рок-обробці. Це співачка, яка експериментувала трошки зі стилями, і спочатку він був в такому більш R&B-шному стилі, як на мене, потім вона перейшла в рок, і ось що з цього вийшло. Блін, який чудовий трек, прям, ну вау.
Ой, мамо, я вбила орка, кажуть, його звали Борька. Ой, без жалю прямо у скроньку. Із калібру мінімум, мама, я кримінала, я вбила орка, кажуть, його звали Борька. Ой, без жалю прямо у скроньку. Із калібру мінімум, мама, я criminal. Ой, що ти прийшов сюди, де жили люди, ходять в біса кляті не люди.
Класні слова, класна музика, класно грають. До речі, я робив огляд саме на цей трек, у неї була live-версія, можете глянути на моєму каналі огляд або трек на каналі KAROOKA. Там теж він є. І, ну, класна співачка, прям, ну, я заслухав цей трек просто до дир, як і в live-версії, так і в попередній, яка була, і мені заходить.
Ти чого прийшов і приніс біду в нашу хату, тобі мене не здолати, де в мене серце, в тебе вата, забирай свій зад і звали у ад. Ой, мамо, я вбила орка, кажуть,
А ми йдемо далі. Це Океан Ельзи випустили новий альбом за 8 років, «Той день». І я з цього альбому додав 4 треки, тут зараз 3, але ж і Мукачево він просто виходив окремим синглом. Хочу поставити саме трек «Дихотомія», ну, тому що мені здається, що він от якраз передає той вайб перших альбомів, які були у Океан Ельзи.
Налий тайну на стіл, знайди в ній правду і сміх.
Знайди радість і біль, відчуй святість і гріх. Чорне і біле, світло і тінь.
Чому мені ще зайшов цей трек? Тому що тут, мені здається, вдало поєднуються як драйв, так і, ну, якісь думки Святослава, можна знайти глибину тексту і щось знайти там своє, чи просто зачепитись за якийсь рядок, і, ну, от, інструментально він мені зайшов. До речі, напишіть, скільки треків ви додали до свого плейлиста з нового альбому, чи додали їх взагалі. Ми йдемо далі. Це Алекс Варен випустив трек Burning Down. До речі, не чув до цього цього виконавця, але він мені зайшов своєю легкою, але дуже красивою музикою.
I guess you never know someone you think you know.
Ну і голос.
Can't see the knife when you're too close, too close. It scars forever when someone you called a friend shows you the truth can be so cold, so cold. I wipe the dirt off your name with the shirt off my back. I thought that you'd do the same, but you didn't do that. Said I'm the one who's wanted for all the fights you started. You knew the house was burning down. I had to get
Це, знаєте, для мене от треба, мабуть, створити якийсь плейлист, де додати туди там Хоз'єр, Теді Свінс, ну і от Алекс Ворен, це теж, ну, така легка, класна музика.
out. You led your saints and sinners and fed them lies for dinner. You knew the house was burning down, and look at you now. And look at you now. How do you sleep at night? No one to hide behind. Betrayed every alibi.
Ми йдемо далі. Lyric Noel, цей гурт я раніше теж не чув, але десь мені на Ютубі він попався, і це, як я зрозумів, кавер-гурт, але, можливо, є і свої в них треки. Bloody Mary, я думаю, цей трек всі, ну, впізнають і всі знають, але в такій обробці я, до речі, додав два їхні треки, це цей і Bye Bye Bye, це, здається, Backstreet Boys. Мені теж він дуже зайшов своїм аранжуванням, ну і якістю звуку.
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you.
До речі, за що мені ще сподобався цей гурт? За те, що вокалістка дуже вдало використовує гроулінг. І це не нав'язливо так звучить, але смачно. Тобто, буває з цим, ну, перегружають, да, і прям, ну, це ричання, воно, блін, ну, на кожній ноті або там в кожному рядку, а тут от саме емоційно вона це підкреслює і вона може це робити.
Just comes to kill the king upon his throne. I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, hands together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. See, when you're gone, I'll still be Bloody Mary.
Класне звучання, класне аранжування, класний голос у вокалістки. Хотілося б, щоб і на українській сцені теж були такі голоси. Ми йдемо далі. Гурт Schmalgauzen випустив маленький такий альбом «Втомлена стріт». І з цього альбому я додав собі саме цей трек «Втомлена стріт». Ну, Schmalgauzen — це такий, блін, гурт, який до мене стоїть окремо, тому що це більш такий театрально-музичний гурт, але от дуже класно
Навколо тихо сам собою, сам на сам, відверто знаю, що смерті поруч передам.
вони це роблять.
Сорочки плачуть, йшов дощ, так тихо, повно повз, грім повз, поруч поза вікном іде знов кермо, перевіряє пульс, сплетене вікно, воно плаче все одно не так давно.
Подобається, як він тут чеканить слова, і це як-то, ну, ритмічно сполучається з барабанами, от прям.
Я тихо сам іду, я поза часом, я, моє ім'я, хто моє ім'я?
Ну і приспів від другого вокаліста.
Програєш знову це ім'я забудуть Ці слова. Так прикро, чи знаєш ти, душа, відверто у дзеркалі вона.
Взагалі, всім дуже раджу сходити на концерт гурту, тому що, блін, ну вони роблять класні перформанси і класно на сцені це все сполучають. Ну, прям, ну, я дивився їхні лайви, і це дуже круто. А ми переходимо до останнього треку на сьогодні. Це Хейтспіч та Околиця. Пісня «Кістки, кістки, кістки». Важкий такий трек, але я думаю, що ті всі, хто у кого є втома, у кого є, не знаю, як це, ну така осіння, можливо, депресія, він зайде.
Фанера замість
Це трек не на кожен день, але під настрій.
замість тиші знову постріли, очі прикриває кожен перший апостол. Колись було просто, тем завжди вдосталь, та всі важливі рішення приймаються репостами. Спалахи у небі, коридор, підлога, постіль, не знаю, де мій дім, все життя живу як в хостелі, дихати нема чим у закритому просторі. Тільки розмов, як же заїбало, господи.
Довгі руки самоти обіймають мої кістки, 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 кістки. Я би дав тобі щось, але зовсім пустий, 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 пустий. Я не відчуваю нічого, всередині ні сил, ні вібрації, внутрішні дихання
Особливо Околиця, вона дає таку, якусь додає самотності, загадковості, Хейтспіч він на надриві на такому. А ще що хочу сказати, багато хто сварить Хейтспіч за їхнє зведення і звук, але от саме в цьому треці мені здається, що він такий повинен бути, ну ось сирий, я не знаю, як ще його назвати, трошки, можливо, незграбний, але ну, це передає якраз настрій.
мені зациклені коло фрустрації. Я не відчуваю нічого, наче я порожня посудина. Тріщини сиплються на частки, в самоту я ковдру закутана.
Дякую за те, що дивились. Пишіть, скільки ви додали треків, які треки сподобались вам, чи згодні ви з моєю думкою, чи ні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!